Дуже швидко <clears throat> минає рік, згадую, не так багато часу пройшло, і ми вже знову збираємося на святий вечір. Думаю, для кожного з нас це був непростий рік, як і для держави в цілому. Багато чого змінилося. Хтось приїхав, хтось уїхав, когось уже нема з нами, хтось в вічність відійшов. Але є щось, що не змінюється. І це Божа любов. Божа любов, вона була вірна до кожного з нас на протязі всього цього року. Божа любов – те, що не змінюється. І сьогодні ми останніми тижнями символічно запалюємо свічу, прив'язану до якоїсь різдвяної події. Сьогодні я хотів би над четвертою свічою порозважати, яку називають свіча ангелів або свіча любові. Історія про подію, яку вже чули, частично брат Ваня ділився, про цих пастухів, які були на Віфлеємських полях. Але що за Різдво без різдвяної історії? Я думаю, що кожен з нас, коли чує слово Різдво, хто старше, згадує себе в дитинстві, і, мабуть, батьки нам рідні розказували, ми вже знали це свято, ми раділи, пусть по-дитячому, але ми раділи, ми знали, що це дійсно радісна подія. Я дивлюсь на цю декорацію різдвяну, дійсно, скільки тепла, любові, от всіх будиночки, і в цих будиночках горить світло. Такий віфлеємчик, і в домах горить світло. Оця ялиночка зелена, символ вічного життя, це світло. Христос прийшов, і Він приніс вічне життя. І в кожне серце, як ці будиночки, Він приносить своє світло, свою любов. Давайте прочитаємо цю історію, нагадаємо собі більш в такому широкому контексті. Євангелист Лука, ми знаємо, два евангелиста описують Матвій і Лука цю різдвяну історію, пов'язану з народженням Ісуса Христа. І так ми читаємо в другій главі. Кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. І з'явився їм ангел Господній, і сяйво слави Господньої пролилось на них. Страх охопив пастухів. Та ангел сказав їм: не бійтеся, я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість людям. Тому що сьогодні в місті Давидовім народився для вас Спаситель Христос Господь. І знак вам буде такий: ви знайдете в яслах дитину, загорнуту у полотно.
Раптом до ангела приєдналась сила силенна інших ангелів, які славили Бога зі словами: «Слава Господу на небесах, і хай мир панує на землі між людьми, які Богу милі». Коли ангели пішли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Віфлеєм і побачимо те, що там сталося, про що звістив нам Господь». Вони поспішно пішли і знайшли Марію, Йосипа й немовля, що лежало в яслах. А побачивши його, розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину. І всі ці, що чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала все це, роздумовуючи в своєму серці. А пастухи пішли назад, славлячи, хвалячи Бога за все, що чули і бачили, як їм і було сказано. Читаючи цю історію, вже радість отримуєш. Небагато в Біблії таких історій, які настільки тепла несуть, стільки надії, стільки любові, як оці різдвяні історії, особливо оці про пастухів. Чому? Давайте порозважаємо. Знаєте, колись в вічності Бог, ми читаємо, мав план послати свого сина. І я думаю, що Бог думав, як же презентувати людям спасіння. Було багато пророцтв. Ми знаємо дуже багато пророцтв. Євреї чекали того, як казати, желанний народами, Месія, Спаситель. І як Бог презентує? Кому Він відкриється першим в своєму плані? Ну, не знаю, я б, мабуть, так подумав, ну, мабуть, Бог мав це зробити в сім'ї первосвященника, знаті того часу, людей, людям відомим, впливовим. Але ми читаємо, що кілька пастухів тієї місцевості лишилися на ніч у чистім полі стерегти свої отари. Виявляються пастухи. Хто такі пастухи? Це були самі простенькі люди. Якщо так по класам ділити, самі простенькі. Це були люди бідні, як правило, необразовані, вони не могли побудувати собі кар'єри. Пасли отари, як правило, не свої отари. Це була робота дуже непроста. Уже холодно було в такий час ночами. Це небезпечно, це і дикі звірі. І ти постійно прив'язаний до цих тварин. Багато небезпек. І казалось би, ну, Господи, невже ти вибрав пастухів? Невже пастухи – це ці люди, які заслуговують на те, щоб от таки побачити таку Божу презентацію. Сила силенна, воїнство, написано, ангелів з'явилося, і вони славили Бога. Я б хотів разом з вами порозважати, чому пастухи? Чому нас вчать оці віфлеємські пастухи? Цікаво, ми називаємо їх віфлеємські, да? Що на полях Віфлеєма. Це не случайне це місце, Віфлеємські поля. Пам'ятаєте, хто такий відома людина зростав на цих віфлеємських полях? Хто це був? Цар Давид. Цар Давид, він зростав на цих віфлеємських полях. Там в його серці народжувались оці псалми, які ми читаємо. Там він прославляв Бога, там він будував свої відносини з Богом. От на тому місці, як переводиться Віфлеєм, будинок, місце хліба, місце достатку. І от на ці поля Віфлеєми сходить хліб життя. Наш Господь Ісус Христос. Є думка, що це могли бути левити, які оберігали овець, які мали бути принесені до жертвоприношення. Дуже такий сильний символ, тому що прийшов істинний Агнець Божий. Прийшов істинний Агнець Божий з єдиною метою – взяти гріхи народа свого. І це можливо було тільки через смерть, тільки через Воскресіння. Ми знаємо, що ну, ці пастухи, ми не знаємо, скільки їх було, ну, як розказують історики, там більше пастухів могло бути, хтось відпочивав, знаєте, так бодрствували часами, хтось сидів, вони збирались в групи, там розкладали якусь ватру, вони спілкувались, зоряне небо. І ми бачимо, небо загорається, з'являється ангел. І звертається до тих бідних пастухів. Господи, що таке? Чому? Це твій вибір? А Бог каже, да. Це мій вибір. Я для таких прийшов. І ми читаємо в Коринфянах, апостол Павло каже, в першій главі двадцять сьомий двадцять дев'ятий вірш. Але Бог вибрав нерозумне світу, щоб посоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне, і незнатне світу, і зневажене, і неіснуюче вибрав Бог, щоб скасувати існуюче, щоб не хвалилася перед ним ніяка плоть. Ми бачимо, що Господь вибирає цих людей, і Він їм відкриває. Яка велика милість Божа, яка велика любов Божа. Сьогодні вже був згаданий оце пророцтво Ісуса Христа в книзі Ісая, де Він каже, що Бог мене послав проповідувати бідним. Бог дивиться на людей зовсім іншим. Можливо, людина думає в цьому житті, ну я не маю якихось великих статків, я не якась знатна людина, не вчена людина, нема у мене якоїсь освіти. Ну хто я такий в очах Божих? Ніколи не треба так про себе думати. Ти дуже дорогоцінний в очах Божих. От для таких ти, як я, Бог відкрив небеса. Бог зійшов на цю землю.
Але тут мова йде не просто бідність якусь матеріальну, але що більш важливо, бідність духовну. Що значить бідний духовно? Це той, який потребує. Знаєте, людина, яка е, ну, хоче їсти, вона завжди голодна. Ну, ну, хоче їсти, голодна, це пов'язані речі. Голодна хоче їсти. Бог хоче бачити в нас цей голод духовний, цю нищету духовну, щоб ми, Господи, як, як людина, яка має спрагу, хоче пити, точно так і Бог хоче бачити. І тому Христос сказав у своїй відомій проповіді Нагорній: «Блаженні бідні духом, бо їхнім є Царство Небесне». І знаєте, сьогодні на Різдво, коли ми зібралися, дуже важливо, щоб це не просто якесь традиційне от служіння посиділи, а щоб задати собі питання перше: Господи, чи бідний я духом? Оце дуже важливо. Ти для таких відкрився. Ти сьогодні лише таким можеш відкритися. Хто прагне, Христос каже, ідіть до мене. Хто прагне. Якщо ми не прагнемо, Бог не зможе до нас йти. Пастухи уособлюють в собі оцих людей з простим, таким смиренним серцем. Їх приклад смиріння нагадує нам важливу істину. Написано, смиренним дається благодать, а гордим Бог противиться. І різні є процеси в нашому житті. Знаєте, буває період, коли ми якось особливо емоційно вразливі. І такий період є. Є періоди, коли ми, знаєте, як Бог каже, я тебе веду в ту землю гір і долин. Думаєш, Господи, чому гір і долин? Ну, яка різниця, чому не якась равнинка гарна, гір і долини? Знаєте, бо наше життя таке. Є гори, коли ми піднімаємося, а є долини, коли ми спускаємося. Але дуже важливо покладатися на Господа і мати оцю бідність в серці перед Господом, бажати бути в Його присутності. Друге, що ми можемо зауважити з цих пастухів, написано, що вони були на сторожі, вони не спали ночі. Знаєте, я колись молодий там на Амурі жив з батьком, та ми з батьком десь спали, знаєте. Ми спимо собі, отара спить там корови. Утром проснувся і дивишся, корови на місці чи не на місці. Ці ні. Ці там були і вони не спали. Ну і що для нас? А для нас дуже важливо. Цей час, останній час перед приходом Ісуса Христа, самий важкий час. Саме спати хочеться. По причині примноження беззаконня в багатьох охладіє любов. І мова не йде про світ. Мова йде про церкву. Хочемо ми чого, не хочемо. Оце насилля, яке навколо нас, воно десь і в нашому серці може, знаєте, гасити ту любов, знижувати рівень тої любові. І нам дуже важливо пам'ятати про ці слова, щоб бути насторожі. Написано, були у тій стороні пастухи, що перебували в чистім полі, вночі стояли на сторожі.
Тому Христос попереджав: бодрствуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу. Колись Христос даже розказав якусь історію, яка вже була раніше, як приклад. І в Євангелії Луки, в цьому ж Євангелії ми читаємо, Христос каже, як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. А що було? Люди їли, ну погано, ні. Пили, женились, виходили заміж, до того дня, як увійшов Ной в ковчег. І прийшов потоп і всіх знищив. Казалось би, нормальні речі. Ну де тут гріх? Їсти, пити, женитися, виходити заміж. Ну нема гріха. В інших там написано, продавали, строїли, ну нормальне таке життя. Але знищив всіх потоп. Чому? А тому, що забули Бога. Забули Бога. Казалось би, знали все, Ной каже, Ной проповідує. Але, знаєте, ти собі говори. І Христос каже, так само, як було в дні Лота. Люди їли, пили, купували, продавали, садили, будували. А в день, коли Лот вийшов з Содоми, пролився дощем вогонь і сірка з неба і знищили всіх. Так буде і в день, коли відкриється Син Людський. Скажіть, будь ласка, чи є ще хоч одно пророцтво, яке стоїть якби перешкодою до того, щоб було підхоплення церкви? Якщо знаєте, поділіться зі мною, бо я не знаю. Любу мить Христос може повернутися за церквою. Ми так і віримо, наше братство, що це буде до великої скорботи. І якщо Христос прийде, далі Христос каже, у той день, хто буде на даху, а його речі в домі, хай не спускається взяти їх. І хто буде в полі, так хай сам не вертається назад. Пам'ятаєте про дружину Лота, яка мала велику привілегію мати чоловіка, який знав Авраама, мати, знати науку, знати про істинного Бога все, яку ангели взяли під руки, не тільки її, ще й дітей, вивели, показали дорогу, попередили, не оглядуйся, бо помреш. А вона взяла і зупинилась. Чому? Содом залишився в серці. Вона та виходила фізично, але Содом в серці. І це небезпека, Христос попереджає і нас, оці пастухи вчать. Треба бути бодрствувати. Третє, що ми бачимо, знаєте, пастухи були дуже добрими слухачами. Ну, з'явилось, знаєш, ангел щось сказав, інший з'явилась сила селена, заспівали. Ну і гарно було. Гарно було, слава Богу, сподобалось. Чи так вони роблять? Вони прислухалися, що сказали. І знаєте, не просто е, чуємо, знаєте, але вони те приймають.
Вони були дійсно ефективні слухачі. Коли Христос прийшов на цю землю, в чому була проблема людей, які все знали? Казалось, бо не більше знали цим пастухи. Але дивіться, що каже Христос Євангелії Матфія в тринадцятій главі. «Бо загрубіло серце цього народу, і він став ледве чути на вуха, і закрив свої очі, щоб не побачити очима, і не почути вухами, і не зрозуміти серцем, і не навертутися, щоб я не зцілив його». Знаєте, є фізичний слух кожного, але духовний слух. Чому Христос сказав, хто має ухо, хай чує, що я кажу. В книзі Об'явлення, хто має вухо, хто має ще вухо, хай чує. Тобто треба глибше, чим просто на ф-, сприймати на фізичному рівні. І ми бачимо, що ці, вони е, прийняли, вони це почули, вони вірою це прийняли. Читаємо далі цю історію. Страх охопив пастухів. Ну, я думаю, кожен би з нас, коли ти зустрічаєшся, одне діло знати, да, про духовний світ. Уявляєте, ви заходите додому, у вас ангел чекає на кухні, да? Ну, як би ви до цього поставились? Ну, трошки так, не по собі, да? Бо ми не зустрічалися з таким. Точно так ангел з'являється. Страшно! І сила силенна, ми не можемо уявити, скільки там, можливо, мільйонів ангелів появилось. І вони в страху. Коли Бог бачить цей страх в їхньому серці, каже ангелам, не бійтеся. Не бійтеся. Сьогодні війна. Сьогодні дійсно страх домінує в багатьох серцях і зрозумілі причини. Третій рік уже такої повномасштабної війни. Кожен день ми чуємо якісь такі недобрі інформації. І страх приходить, але Бог каже, не бійся. Не бійся. Чому? Тому що я приніс вам добру звістку, яка дасть велику радість всім людям. Який Бог щедрий. Він не прийшов і сказав, знаєте, що як, як от ми знаємо, так, говорять, золотий мільярд є, які хочуть жити, інших всіх якось прибрати, і так, ну, люди різне фантазують. А Бог ні. Бог спасіння всім відкрив. Ми читаємо, тому що сьогодні в місті Давидовому народився для вас Спаситель Христос Господь. І ось вам знак буде такий, ви знайдете в яслах дитину, загорнуту в полотно. Раптом ангели приєдналась сила силенна інших ангелів, які славили Бога, слава, слава Господу на небесах, і хай панує на землі мир. Дійсно, як, яка благодать. Ми бачимо, що ці люди, Вони не просто були гарні слухачі, але ми читаємо далі. Що вони роблять? Вони сказали один одному: ходімо у Віфлеєм і побачимо, що там сталося. Вони були скорими, швидкі на послух. От десь у нас ця проблема є. Цієї швидкості нема на послух, цього бажання. От Бог щось сказав, Бог щось відкрив, а ми десь тягнемо. А ці пастухи ні. З іншої сторони, теж таке думаю, як я можу оставити отару? Це ж відповідальність. Але є цінності. Питання цінностей, питання пріоритетів. Чи спасіння душі, чи якісь земні речі. І ми бачимо, вони роблять правильний вибір. Вони залишають отари. І вони йдуть шукати. І ми шукаємо, що вони не просто е, швидкі на послух, але вони і знаходять Христа. На жаль, багато людей відправляються в цей шлях шукати Бога, але не вистачає витримки, не вистачає оцього бажання, і люди розочаровуються, не доходять. Вони знайшли. Їм було сказано, в яку хату йти. Ні? І вони не знали, але вони пішли шукати. Я не знаю, скільки вони домів обійшли, стукали по домам, чи Бог їм просто відкрив зразу. Але це їх не зупинило. Вони могли сказати, ну ми не знаємо, хлопці, де там точно, вже, завтра, може, попробуємо, сходимо. Ні, написано, вони зразу встали і пішли. Це послух, це віра. І вони дійшли до Христа. Знаєте, сьогодні Христос хоче, щоб ми до Нього доходили, щоб ми шукали з Ним зустрічі, щоб в серцях наших було спілкування з Ним. Ми покликані в спілкування з Ним. Так читаємо, апостол Павло Духом Святим каже в посланні до Коринфян. Читаємо далі. А пастухи пішли, коли... А, ще такий момент, коли дивимося, Марія ж, і побачивши його, розповіли про те, що було сказано їм про цю дитину, і всі, що чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Як Бог піклується навіть про Марію. Не тільки про пастухів, про Марію. Ну, уявіть, ця дівчина, наскільки вона переживала. Перший стрес був, коли вона з Йосифом виявилось, що вона вагітна. І це, ну, вона переживала. Потім виявилось, кого вона має народити. Але як Бог до її серця постійно посилає якісь, якусь втіху, якесь підбадьорення. І вона зраділа, коли думає, чи дійсно так, я, я тут народжу дітей, нема в гостиниці міста.
Я, я, я бідна дівчина, чоловік мій простий, як далі це буде все? А приходять пастухи. Марія, Йосиф, ми таке бачили. Чи зміцнило це її віру? Я думаю, що це зміцнило. Знаєте, про що це говорить? Бог знає, коли нам важко. Бог знає, коли ми переживаємо якийсь важкий етап життя. Бог завжди знайде, як нас зміцнити. Але важливо бути відкритими. І написано, Марія ж зберігала все це, роздумовуючи у своєму серці. Знаєте, в чому наша часто проблема? Я говорю про себе. Можу послухати проповіді, ловлю себе на тому, що це мимо якось в мене йде інформація. Я не зберігаю в серці. А Бог хоче, щоб ми зберігали. Оце слово «зберігати» на грецькій мові не просто зберігати, знаєте, як поклав туди і ти збережеш його, а як вращаєш, як ти постійно щось вращаєш, крутиш. Точно так Бог хоче, щоб Бог нам проговорив, і ми йдемо додому. Чи на протязі тижня, якщо Бог нам щось сказав на служінні, чи коли вдома читаємо Біблію, розважати над цим. Чому? Тому що це зміцнює нашу віру, це дає можливість Богу керувати нашим життям, навчати нас далі, відкривати нам і далі важливі істини. І дивимося далі. А пастухи пішли назад, славлячи і хвалячи Бога за все те, що чули і бачили, як їм було сказано. Яка чудова зміна. То була темна ніч, було холодно, безнадійність. Можливо, вони розмовляли про Месію. Я допускаю, якщо це були левити, пастухи, які берегли отари храмових овець, можливо, вони говорили про Месію. І Бог прийшов. Але ми бачимо, як змінюється. Вони вже в радості, вони хвалячи, славлячи і хвалячи Бога, пішли, що бачили, каже, і чули, що їм було сказано. Знаєте, Бог хоче, щоб і в нашому серці була це радість, що ми чули, що ми бачили, що Бог робить в нашому житті. Щоб це ми тримали в серці. Пастухи були переповнені. Вони поклонялись Богу і йшли дорогою. Бог хоче, щоб ми поклонялись. Каже, що ми покликані до поклоніння Богу. Все, що робите, робіть для слави Божої. І що ми читаємо далі, що вони йшли і вони розповідали всім. Тобто це важливо. Знаєте, сьогодні ми самі знаємо дуже добре, що, на жаль, не всі люди розуміють сенс, зміст Різдва Христового. Для багатьох це якесь свято, якесь сімейне, можливо, свято.
Хтось вірить, що Ісус народжується, і такі мені приходиться чути думки. Ні, Ісус не народжується сьогодні. Ісус уже народився дві тисячі років тому назад, помер, воскрес, вознісся в славі, готує нам зараз місце, і зараз Він уже скоро прийде за церквою. І тому нам дуже важливо і в ці різдвяні дні, можливо, з рідними, близькими, з друзями, знайомими, поспілкуватись. Хто такий Спаситель? Як отримати це спасіння? <clears throat> Сьогодні Богу потрібні ці люди. Розказати оцей вірш Євангелія Іоанна: бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це мета Ісуса Христа, це мета Бога. Хто вірує в Нього, мав життя вічне. І ми з цією надією живемо. Тому я буду заканчувати і закінчувати, і нагадаю ці істини, які нас навчають пастухи. Перше, важливість бути духовно бідним перед Богом, зберігати своє серце в смиренні перед Богом. Це дуже важливо. Бог не зможе до нас говорити, навчати, благословляти, давати благодать свою, якщо ми не будемо спрагнути Його. Друге, важливо, знаєте, які пастухи сторожили отари, бодрствувати. Розуміти важкі часи. І ворог великої ярості зараз. І він шукає навіть і серед ізбраних, кого би знищити. Бути готовим, що в будь-який час Христос може повернутися, пам'ятати про це. Третє, важливо бути ефективним слухачом. Коли приходимо на служіння, я впевнений, що той, хто собі щось запише, з якихось проповідей, пару думок, він набагато більше взяв, чим той, хто просто почув. І коли ми прийдемо додому і згадаємо, що ми чули, що ми читали, ще раз перечитаємо, тоді ми даємо Богу от, говорити до нас далі. А якщо тут обривається, як ми вийшли, служіння закінчилося, то це, це не то. Пам'ятаю, коли в Добросіллі ми звершували служіння, була одна сестра, і коли я так до неї десь приходив, старша така сестричка, і вона мені каже: я цілий тиждень розважаю над проповіддю. Цілий тиждень. Я думаю, оце цікаво, цілий тиждень людина розважає над проповіддю. Я дивився на її життя і бачив, що Бог працює в житті. Бог, Бог зміцнював її віру. І думаю, це дуже пов'язані речі. Сам Павло каже, що Слово Боже хай живе у вас рясно. Третє, дуже важливо також бути швидким на послух. Коли нам Господь щось говорить, треба це робити.
<clears throat> П'яте, треба шукати Христа і знаходити Його. Шукайте Господа, поки Він близько. І це не стосується лише тих людей, які е, ще не спасені. Ні. Кожен християнин покликаний в спілкування з Богом. Шукати лиця Божого в молитві, знаходити час. Це важливо. Зараз буде скоро новий рік, проаналізувати цей рік, поставити якісь, окреслити плани на майбутнє. Але в цих планах дуже важливо, Господи, щоб я знаходив час для спілкування, як ці пастухи знайшли і поклонилися. Це важливо. Шосте, вони славословили Бога. Тому старатися прославляти Бога. Сьогодні їхав в машині, ну, на маршрутці, і у шофера вся оця от вікна такими, знаєте, іконками разними закладено. І там десь щось людина не так зробила, і він ну, так залаяв через це. А тут біля мене що сидів, каже, дорогенький ти мій, каже, можливо, ти іконки зніми, або перестань лаяти. Ну, ну нащо це? Це ж не, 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 не то. І, ну, і ми б так поспілкувались, добре поговорили, те, що Бог хоче, щоб ми його прославляли. І не тільки були недільними християнами. І сьоме, ці пастухи були ефективні в благовісті. Вони пішли, вони почали розповідати. Бог хоче, щоб ми ділилися. На тому рівні, що ми знаємо. Ну, не знаємо розказати, пішли до нас в дім молитви. Уявіть, що якщо кожен член церкви поставить за мету в рік привести одну людину до Бога. Скільки ми людей хрестимо за рік? А хай половина лише получиться. Ну, це получиться гарно. А потім іще, що додавляться, теж так само. І церкви так зростають. Тому хай нам Бог поможе, дивлячись на цю подію про ці віфлеємські поля, на цих пастухів, які бодрствували, яких, до яких Бог відкрив цю благодать спасаючу, до яких проговорив, вчитись від них, вчитись від них і теж поставити в своїм серці оці істини, які ми чули. І пам'ятати, що Господь дуже близько. Тому давайте ми встанемо, хто має бажання, помолимося.